Ану, клади руку.
На війні загинув актор Яків Ткаченко.
Не кожного дня так от на нулі, да, зустрінеш живого актора. Тобто у всіх було питання, а ти тут що тут робиш? Ти ж актор. Я кажу, так те ж саме, що і ви. Воюю.
24 роки він грав у театрі та кіно, а після повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Ткаченко вступив до лав територіальної оборони Дніпра, брав участь у боях на Донеччині. Був двічі поранений, але щоразу повертався в стрій. У 23-му році Яків Ткаченко демобілізувався, але згодом повернувся на фронт у складі 3-ї штурмової.
Він завжди казав, каже, мама, якщо не я, то ж тоді захистить? Тоді, каже, вся оця, каже, буде тут у нас. Хоча він був поранений, два рази контужений, це як він ще служив у 128-й теробороні. А тоді вже оце після того, як він демобілізувався, після поранення, він уже міг і не йти. Ну він от сказав, каже, якщо не я, то хто?
Таке відчуття, коли прильот, наче хтось барабан б'є. Але дуже гучно.
Яків був справжній. Він був харизматичним.
Він казав, що війна – це страшна річ, яка має поскоріше закінчитись. В той же час я чув думку, що для деяких вояк ось тут це існування, а там це справжнє життя. Він обрав це справжнє життя, але тепер виходить, що вічне життя в наших серцях.